Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Сьогодні вночі Росія вчергове атакувала Україну, зокрема у Києві є загиблі і поранені. Ми висловлюємо свої співчуття і починаємо з головних новин коротко. Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики пройшов у Ковелі на Волині. Змагання об'єднали сто сорок дев'ять найкращих параатлетів нашої держави з двадцяти двох регіонів України. Участь брали як молоді дебютанти, ветерани російсько-української війни, так і зірки світового спорту. Марія Помазан, Владислав Загребельний, Наталія Кобзар, Ігор Цвєтов, Людмила Даніліна, Ярослав Окапінський та інші. Докладніше розкажемо далі у випуску. До речі, ветерани не лише брали участь, але й перемагали. Так, ветеран Нацгвардії Віталій Верес став чемпіоном України у штовханні ядра. Після важкого поранення під Бахмутом у дві тисячі двадцять третьому році Віталій втратив зір, але після тривалої реабілітації повернувся до активних занять спортом, про що ветеран постійно розповідає у соцмережах. Рівно тиждень лишається до старту Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять у китайському Ченду. Вже наступного четверга, сьомого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом відбудеться церемонія відкриття. Ігри триватимуть до сімнадцятого серпня. Україна буде представлена майже сотнею спортсменів, які змагатимуться у двох десятках видів спорту. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. У Ковелі на Волині завершився чемпіонат України з паралегкої атлетики. Змагання тривали три дні та зібрали найкращих параатлетів з ураженнями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, а також порушенням розумового і фізичного розвитку. Загалом за чемпіонство України змагалися сто сорок дев'ять учасників з двадцяти двох регіонів України. Участь брали як молоді дебютанти, ветерани російсько-української війни, так і зірки світового спорту: Марія Помазан, Владислав Загребельний, Наталія Кобзар, Ігор Цвєтов, Людмила Даніліна, Владислав Білий та інші. Телеканал «Equalympic» ексклюзивно транслював всі головні події змагань, які ви можете переглянути у записі на нашому YouTube-каналі. Для представників збірної всеукраїнська першість стала генеральною репетицією перед чемпіонатом світу, який пройде в індійському Нью-Делі з двадцять сьомого вересня по п'яте жовтня. Про це та про враження від чемпіонату України розповіли лідери збірної Владислав Загребельний та Владислав Білий.
Зміг показати достойні результати в усіх видах. Е, Дуже позитивні враження від організації, від міста. І, в принципі, гарні враження.
Це, мабуть, е, найвдаліший чемпіонат України за довгий час для мене. Е, Змог, зміг е, показати, в принципі, свій середній результат. От, і можна його вже покращувати і надалі. Тому, думаю, якраз е, до чемпіонату світу буду вже повністю готовий.
Повернути голос, мову, комунікацію і якість життя. Терапевт мови і мовлення – нова медична професія, яка вже змінює підходи до реабілітації в Україні, повідомляють в Івано-Франківському національному медуніверситеті. У виші завершили програму підготовки Т М М для перших більше двадцяти фахівців. Ці спеціалісти вже мають офіційну кваліфікацію Т М М та право викладати для наступного покоління фахівців. Вони працюватимуть із пацієнтами після інсультів, травм з порушеннями мовлення, ковтання, комунікації і допомагатимуть їм повернути здатність висловлювати себе. Навчальна програма тривала чотири місяці та охоплювала ключові клінічні теми – афазію, дисфагію, моторні порушення мовлення, когнітивну комунікацію. До викладання долучилися експерти з Бельгії, США, Швейцарії, Великої Британії та Австралії. У Калуші перевірили, наскільки туристичні об'єкти зручні для всіх, хто хоче їх відвідати. Зокрема, для людей з інвалідністю та маломобільних людей. Як повідомила радниця уповноважена президента України з безбар'єрності Тетяна Ломакіна, до моніторингу увійшли два десятки локацій індустрії гостинності, культури, туризму та спорту. Перевіряли палаци культури, мультикультурний центр, спортивні заклади, а також об'єкти дозвілля та харчування. Через обмежений час оглянути всі заплановані локації не вдалося. Візит продовжать у вересні. Рівень доступності виявився доволі високим. Водночас фахівці відзначили, що усі виявлені зауваження увійдуть до індивідуальних рекомендацій для власників та управителів об'єктів. На їх основі буде сформовано перелік безбар'єрних туристичних локацій області. В Одесі показали модернізований трамвайний вагон «Татра». Його вже підготували до виходу на маршрут. Головна особливість – унікальний підйомник для маломобільних пасажирів. Це спільна розробка українських і німецьких фахівців. Підйомник розроблений таким чином, щоб працювати з будь-якою платформою чи інфраструктурою.
Він успішно пройшов випробування і отримав схвальні відгуки амбасадорів ініціативи «Рух без бар'єрів», повідомив міський голова Геннадій Труханов. І додав, в Одесі вже курсують нові багатосекційні трамваї з низькою підлогою, але через технічні обмеження вони не можуть працювати на всіх маршрутах. Саме тому і виникла потреба паралельно модернізувати вагони старого зразка, оснащуючи їх сучасними функціональними рішеннями. До кінця року на маршрути вийдуть ще два таких вагони. Наступного року програма модернізації продовжиться. А у Києві громадське об'єднання «Група активної реабілітації» спільно з ка пе «Київпастранс» розпочала серію тренінгів для водіїв столичного комунального транспорту. Мета – покращити якість обслуговування пасажирів з інвалідністю. Під час навчань водії опанують, як правильно допомагати під час посадки та висадки, як грамотно комунікувати, не порушуючи гідності, як розпізнавати та долати бар'єри, з якими щодня стикаються люди з маломобільної групи. Участь у навчанні бере весь водійський склад наземного транспорту Києва, автобусів, трамваїв і тролейбусів. Розумну тростину Stick Friend з кнопкою СОС та джі пі ес-трекером розробили студенти Свалявського професійного коледжу, повідомляє Суспільне Ужгород. Її можуть використовувати люди старшого віку, військовослужбовці, які проходять реабілітацію, та люди з інвалідністю. Палиця обладнана джі пі ес-трекером, який дозволяє визначити місце знаходження, та кнопкою СОС, натискання якої відправляє сигнал тривоги до зазначених контактів або служб екстреної допомоги. Надихнувся створити стартап шістнадцятирічний студент коледжу Євген Волошин. Сталося це під час випадку з бабусею, яка впала і їй не було кому допомогти. У команді початкового бізнесу Stick Friend четверо студентів. Стартап вже переміг на всеукраїнському конкурсі. Також команда представила Україну на міжнародному фестивалі молодіжного підприємництва Gen E дві тисячі двадцять п'ять у Афінах. Наразі це всі новини, друзі. Дякую за те, що ви з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!